Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і як зазвичай починаємо день з карти дня. І кожен вибирає свою карту, тобто індивідуально. І дивимося, що чекає нас сьогодні. І так, перша, друга і третя карта. І хочу подякувати вам за вашу підтримку, ось, за ваші вподобайки та коментарі. Вони дійсно дуже допомагають. І так, карта номер 1. У нас тут жриця. Дивіться, ой, я вибачаюсь, щось я посунула занадто швидко. Дивіться, жриця говорить про якісь ваші здібності сьогодні. Можливо, когось вилікувати, можливо, когось приголубити. Це, як це сказати, джерело жіночої енергії, непорушної енергії. Знаєте, як у нас кажуть, дівственна, оце недоторканність така, енергія така йде сьогодні, якась така дуже могутня, дуже така з глибин мудрість іде сьогодні, піднімається, якісь здібності. Наприклад, як би це сказати, знахарство якесь, ось якась така енергія. Слідкуйте за знаками, які сьогодні з Всесвіту. Ось, можливо, хтось вірить там в ангели, там ще в щось. Ось, мудре якесь рішення. По-друге, це ще карта «не влізай нікуди», не вмішуйся нікуди. Тобто, будь сьогодні нейтральним. Ось карта, це порада. Будь сьогодні нейтральний. Ти не повинен мати сьогодні останнє слово. Ти не повинен сьогодні комусь щось доводити. Будь при собі. Знайди ось цю енергію і відчуй її, яка ти сильна зразу, чи сильний стаєш. Карта номер 2. А тут у нас, ну, ця карта може бути якась хороша новина прийти, а новин багато хороших можуть бути, як народження дітей, як якась звісточка від коханого, просто компліментик якийсь. Це карта дуже-дуже приємна. Така, знаєте, легкий флірт. Ось, можливо, ви з дітьми своїми будете сьогодні бавитися, гратися, з песиком якимось гратися. Теж воно по цій карті проходить. Дуже гарна карта, приємна карта, приємний день сьогодні.
Карта номер 3. А тут у нас король мечів. Король мечів – це в першу чергу, звичайно, людина в погонах. Це може бути і військовий, це може бути і поліціянт, це може бути якийсь юрист, хоча він без погонів, так? Це може бути і я дуже часто проігрується або якийсь лікар, якийсь хірург, зубний лікар може бути. Можливо, що ви дійсно відвідаєте сьогодні лікарню, або підете до лікаря, хтось, можливо, на операцію, у когось буде звісточка від військового, хтось якусь буде розмову мати про військових, з військовими. Хтось щось буде, можливо, організовувати, а хтось, можливо, познайомиться з такою людиною, яка більш логічно думає і не так швидко закохується. Цю людину, якщо ви закохаєте такого чоловіка в себе, то ви майстриня, тому що тут дуже чоловіча енергія, тут і вогонь, тут і повітря, тобто і жезли, і мечі разом, тому що королі, вони всі мають фундамент вогню. Ось, на вогні меч. Тут, ну, настільки мужик-мужик. Ось якось так. Мужик сказав, мужик зробив. Знаєте таке? Ось так воно є. До речі, сьогодні фактами не ось як тут. Тут треба доводити свою правоту, до кінця йти. Тут така, знаєте, логічна карта. Думайте логічно сьогодні, вислови тільки якісь факти, якісь толкові речення, коротко і ясно, якось так. Щиро вам вдячна за увагу. Гарного, мирного вам дня. Бережіть себе і разом до перемоги!